12,95 – нова ціна на долар, яку пообіцяли президентові банкіри. Пообіцяли – виконали. Долар на цінниках упав, але за такі гроші купити його неможливо. До нашої редакції посипалися скарги, що долари в обмінниках продавати відмовляються. Вікна вирішили перевірити і влаштували експеримент. Юлія Янчар далі.
Банкіри пообіцяли Порошенкові долар по 12,95. Сьогодні про це не пише і не говорить хіба що ледачий. Після вчорашньої закритої зустрічі президента і прем'єра з фінансистами останні дістали нагінки через спекуляцію курсом, який лише трохи не доріс до позначки 15 гривень. Уже вчора по обіді курс знизився до 13 і 13,50, а сьогодні в цінниках заманливі 12,95. Одначе радіти ніхто не поспішає, бо тепер інша біда. Де ті долари за таким курсом купити? Я зі своєю колегою вдалася до невеличкого експерименту. Дивіться. Зараз ми на Лук'янівці, тут чимало банків, а також і обмінників, і ми починаємо свій експеримент. В мене в руках 50 доларів. Я їх передаю своїй колезі Ірині.
Я їх зараз здам в обмінник, а ти потім, Юлю, спробуєш викупити їх назад.
І таким чином ми спробуємо перевірити, хто насправді створює такий ажіотаж на валютному ринку. Ось перший ліпший обмінник. Аби не привернути зайвої уваги, далі знімаємо на телефони. Біля обмінника черги, і не дивно, бо курс, як і обіцяли, 12,90-13 гривень, євро 19,80, хоча відповідно до падіння курсу долара мав би впасти і його курс.
Скажіть, будь ласка, а у вас є долари? Немає? Тоді, будь ласка, поміняйте мені.
Зверніть увагу, я стою в черзі одразу за Іриною.
А є у вас євро, 100 євро або 100 доларів? А 100 доларів? А 50?
Ну, а тільки що дівчина здавала 50 доларів.
Долларов нету.
Ну, тільки що дівчина здавала 50 доларів.
Доллары идут на инкассацию, на денежные переводы.
Тобто ви пропонуєте купувати в людей, так?
Девушка, я вам говорю, идут на инкассацию, на денежные переводы. Если хотите, есть евро.
Тепер зрозуміло, хто на чому наживається. Самі ж банки, самі ж валютні обмінники беруть у людей долари, назад людям їх не видають. І таким чином у нас йде стрибок курсу долара, який люди бачать. І от якщо подивитися, ажіотаж, черги не меншають.
Принаймні тільки що перед нами кілька людей обміняли долари просто в черзі, так.
Просто в черзі. Звісно, що нам ці 50 доларів повернули, коли побачили, що ми знімаємо. Одначе як бути тим людям, які просто для себе хочуть купити валюту? По пояснення ми звернулися до кількох банків, але жоден не захотів давати пояснень, чому в обмінниках долари приймають, але не продають. Тим часом економісти кажуть, ручне регулювання курсу ще більше розширюватиме чорний ринок, адже ті, кому вкрай потрібні долари, ладні купувати їх мало не по 15 гривень і вже не в обмінниках, а навіть у чергах до них. Тому радять не гарячкувати, бо паніка лише більше піджене курс угору.
Когда рынок находится в стадии паники, а украинский рынок, особенно валютный, находится в стадии паники, на нем гораздо легче потерять, чем выиграть.
Поэтому не стоит поддаваться панике. Надо выждать момент, когда рынок войдет в какую-то более-менее контролируемую зону. В реальной жизни курс надо ориентироваться, скажем, от отметки 13 до 15. Вот эта отметка, где может Национальный банк рыть окоп и пытаться держать курс в этих пределах.
Тож поки для президентсько-прем'єрської галочки маємо зниження курсу за 13 гривень, але реально придбати за таку ціну бодай би 200 дозволених доларів поки годі.